Повторно по USD COP, бо закрилися в червону свічку. Що у вас? У мене закрився плюс. Дивіться. У мене закрився плюс по USD COP. Ось, бачите? Плюс 10 пунктів. І в додачу до цього я зайшов ще повторно. Чи я зайшов випадково? Так, я зайшов випадково. Ну, нехай буде. Плюс відео відстає, плюс прапорець, прапор, плюс, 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 повернення. Плюс, на більшості плюс, я бачу. І Pfizer хороша ситуація. Далеко не ховайте Pfizer. Я тут відкрився повторно ще по USD COP. Дивимося, як USD COP закриється нарешті. CNY ні, не цікаво. І так, 8 секунд залишається до закриття поточної свічки по USD COP. Ну і тут уже плюс любих точок входу ми точно закриваємо. Я чекаю плюсики в чат, хто зайшов ще раз по USD COP.